Найбільші бої біля Чернігова відбувалися це Новоселовка, Киїнка. Також були бої на підході до міста з боку Халявіна.
Їм потрібно було Новоселівка, щоб вийти так само на панівну висоту, і звідки вже Чернігів перед ними ставав як на долоні, звідки можна було контролювати весь Чернігів.
Дуже показова історія з так званою лижною базою, де росіяни теж розвідувальними підрозділами, тому що оці броньовики «Тігр», вони знаходяться тільки на озброєнні спецпризначенців або розвідпідрозділів, вони намагалися теж промацати оборону і війти в місто зі сторони кладовища Яцева, ну, з цієї сторони.
Крили з усього, чого можна, починаючи з артилерії, закінчуючи кабами, які скидали на нас, на наші позиції, скидали щодня.